Ви прокидаєтесь зранку, але не хочете вставати. Втома, апатія, немає сил. А якби я сказав, що є один простий напій, який дає більше енергії, ніж кава, і при цьому без шкідливого ефекту? Це природний енергетик, і ви можете зробити його вдома. Просто зараз. Мільйони людей починають ранок з кави, але кофеїн лише маскує втому, виснажує нервову систему та з часом перестає діяти, часте серцебиття, підвищений тиск і той знайомий енергетичний крах через 2 години після чашки, тоді як наш напій не тільки дає енергію, а й очищає організм, підтримує імунітет, працює м'яко, без звикання. Сьогодні я покажу, як приготувати справжній природний енергетик. Це простий напій з кількох доступних інгредієнтів, який заряджає тіло зсередини. Бонус – він також покращує настрій і концентрацію. І найголовніше – це не чергова мода з TikTok, а те, що реально працює, перевірено. Збережіть собі це відео або запишіть ручкою. Тепла вода 200 мл стимулює травлення, пробуджує організм. Сік половини лимона – підбадьорість, очищення печінки. Одна чайна ложка меду – природне джерело енергії. Тертий імбир – пів чайної ложки, активізує кровообіг, бореться зі втомою. Додайте куркуми та побачте, як куркума діє. Протизапальний ефект, підтримка мозку. Отже, як все зробити? У склянку з теплою негарячою водою додаємо лимонний сік. Потім мед. Даємо йому розчинитись. Додаємо тертий імбир та куркуму. Якщо хочете максимум ефекту, додайте щіпку чорного перцю. Перемішайте, і напій готовий. На смак яскраво, але приємно. Після кількох днів тіло почне самостійно прокидатися без кави. Що відбувається у вашому тілі після такого напою? Лимон запускає обмін речовин, мед забезпечує стабільний рівень глюкози, імбир стимулює нервову систему, куркума захищає клітини мозку, вода зранку зволожує та вмикає внутрішні процеси. Результат – ви прокидаєтеся без кави, легше зосереджуєтесь, більше енергії, краще самопочуття протягом дня. Я сам кілька тижнів пив цей напій замість кави. Спочатку сумнівався, але вже за 3 дні помітив: зранку легше вставати, менше туману в голові.
І навіть шкіра стала виглядати свіже. Це справжній внутрішній детокс. І так, мені вже не хочеться кави зовсім.
Пити щоранку, бажано за 20-30 хвилин до сніданку. Якщо маєте проблеми зі шлунком, зменшіть лимон або імбир. Курс 2-3 тижні, потім зробіть перерву. Не поєднуйте з кавою, це не має сенсу. А ось після курсу цього напою багато хто просто перестає хотіти кави. Друзі, ми шукаємо енергію у банках, пігулках і чашках кави. А вона всередині нас. Просто дайте тілу правильне пальне. Почніть хоча б з 5 днів. І напишіть в коментарях, що змінилось у вас. Ставте лайк, підписуйтесь і обов'язково діліться цим відео. Нехай і ваші друзі прокидаються правильно.